Наша Україна – Народна самооборона.
Саме через це ви сьогодні хочете зробити оцей ґвалт.
Спокійно розглядати ті питання, які вносять, щоб ми поводились відповідним чином цивілізовано. Порядку денного пленарного засідання Верховної Ради України. Шановні народні депутати України, оскільки зараз виводиться з ладу система "Рада", депутати "Блоку Юлії Тимошенко" вчиняють розбій. Я прошу Генерального прокурора, оскільки депутатський мандат не звільняє від відповідальності за те хуліганство, яке зараз робиться в державному органі. Ведення пленарного засідання. Відповідно до частини п'ятої статті Мартинюка Адама Івановича, частина шоста статті тридцять дев'ятої, і народні депутати України мають право визначити. Таким чином, я ставлю.
Я думаю, что мы будем восстанавливать по закону то, что положено. Сейчас должно быть включиться система «Рада», мы будем продолжать работать.
Ми боялися, що може бути застосована фальсифікація, бо ви знаєте, машина, як в ній заложиш програму, так вона і видасть. Ми слідкували, щоб не було ніяких, так сказати, порушень регламенту. Зараз ви ж зрозумієте, яке буде голосування по голові Верховної Ради. І в час час ворвались ці покидьки.
Ну, ви розумієте, що якщо б я сказав, що я є ідеальний спікер, ну тут можна тоді йти на дев'яносто п'ятий квартал. Друзі, я вам скажу тільки одне. Мене пішли, щоб я повернувся, але вже не сюди.